Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я хотів почати свій виступ з того, щоб подякувати вам, подякувати Майдану за те, що ми маємо асоціацію з Європейським Союзом. Це завдяки вам, за те, що ви стояли тут з українськими і європейськими прапорами. Нам було набагато легше переконати наших європейських партнерів, щоб цю асоціацію ми вже мали зараз. Вона нам дає багато. Вона нам дає те, що ми можемо разом створювати механізми і спільні комісії для того, щоб опрацьовувати ці документи, які нам ще треба прийняти, ці реформи, які нам треба прийняти. Але ми маємо дороговказ. І наш дороговказ – це Європа, це Європейський Союз. Друге, що я хотів сказати, це те, що ми стоїмо між великими викликами, викликами внутрішніми і викликами зовнішніми. Наші внутрішні виклики – це об'єднання країни, це реформи, це люстрація, це боротьба з корупцією, це вибори. Нам треба їх гідно пронести, нам гідно треба провести це все. І для того, щоб потім з гордо піднятою головою можна було відстоювати наші зовнішні виклики. І ми це, я переконаний, разом з вами зможемо зробити. А зовнішні наші виклики, ви знаєте, це агресія Росії. І в цьому ми маємо повну і абсолютну переконливу підтримку міжнародного співтовариства. Ми вже зараз маємо дуже серйозну коаліцію міжнародну для того, щоб протистояти цій агресії і планам адміністрації Путіна. Знаєте, не так просто все відбувається у переговорах з нашими партнерами європейськими, американськими, канадськими. Але з кожним днем, з кожним словом, з кожним твердішою позицією українського народу, їхні дії і їхні слова стають більш твердішими і більш точнішими і більш переконливішими. І коли ми починали наші перемовини з ними кілька тижнів тому, і вони лише засуджували або глибоко засуджували, або занепокоювалися позиціями або планами Путіна, то тепер вони переходять до дій. І ці дії – це санкції економічні, фінансові, візові. Але на цьому ми не зупиняємося. Ми продовжуємо обговорювати нашу співпрацю з європейськими, американськими і міжнародними організаціями.
Для того, щоб мати чітку і переконливу силу, перш за все, силу, яка може протистояти військовій силі Росії. І ця сила, можливо, виглядає не дуже в дипломатичній практиці переконливою, але це сила духу і переконання того, що ми відстоїмо і боремося за свою батьківщину і за свою землю. І ми ніколи, ніколи не віддамо і не будемо вважати Крим відторгнутим від України. Крим був, є і залишатиметься в Україні. Ми не тільки ми про це говоримо, про це говорить все співтовариство на міжнародних форумах, міжнародних організаціях. Лише Росія каже, що Крим є російським. Всі інші, повірте мені, всі інші держави говорять і підтримують нас в тому, що Крим є українським. І він буде українським. Я хотів ще повернутися до одної дуже людської теми, це теми народної дипломатії. Знаєте, ці офіційні переговори, деколи дипломатичні приховані слова, вони не завжди зрозумілі і суспільству, і, може, деколи не завжди зрозумілі в їхні позиції, ці позиції не зрозумілі в інформаційному просторі. Але те, що справді зрозуміле є серед людей в Європі, всюди в світі, це слова підтримки України. І ви не повірите, що ми, приїжджаючи за кордон і буваючи на високого рівня зустрічах від керівництва глав і урядів держав і завершуючи людьми, які працюють в готелях, в аеропортах, чуємо, що для мене набагато, набагато приємніше, ніж слова підтримки чи заяви від офіційних осіб. Ми чуємо від тих людей два слова: дякуємо і підтримуємо. А дехто починає говорити «Слава Україні» українською мовою. І я переконаний, що ці підтримка на міжнародному рівні простих людей, простих європейців, американців і канадців, вона виліється в підтримку українського народу. І ми переможемо. Слава Україні!